Музей писанкового розпису цього разу представляє дві виставки. На першому поверсі відвідувачі можуть побачити картини та рушники з музею Івана Гончара. Всі роботи присвячені вічній темі кохання. А на другому поверсі розмістили персональну виставку Анжеліки Рудницької. На відкритті автор представила коломиянам свої вишивані роботи, гобелени та коротко розповіла про них. Побувала в музеї і наша знімальна група.
Українське кохання неповторне, чисте, інколи із сльозами на очах. У музеї писанкового розпису представили 46 робіт, які стосуються цієї вічної теми. Це картини та вишиті рушники. На полотнах зустріч, розлука, самотність, спільне сімейне життя. На вишивках в основному весільні мотиви. Всі експонати приїхали до Коломиї з Києва, а саме з Українського центру народної культури «Музей Івана Гончара».
Звичайно, тут ми можемо в плані композиції, в плані, скажімо, якоїсь колористики, з точки зору мистецтвознавців, ми можемо мати дуже багато різних якихось своїх зауважень, але треба розуміти, що ці роботи, вони не писалися на замовлення мистецтвознавців, вони писалися за покликом душі.
Якщо на першому поверсі розмістили старовинні роботи, то на верхньому усі охочі можуть побачити сучасні. Їх представила коломиянам автор Анжеліка Рудницька, співачка, художник, телеведуча, журналіст, письменник, науковець, громадський діяч.
Ці роботи самі дадуть можливість розкрити власне сутність Анжеліки Рудницької як художниці.
Востаннє Анжеліка виставляла свої роботи у писанковому місті 5 років тому. За цей час у її мистецькому житті відбулося багато змін. Зокрема, це участь у міжнародній мистецькій виставці, що проходила у Кореї. Звідти Анжеліка привезла нагороду «Майстер світу».
Так багато, як в Коломиї, я виставки не роблю в одних і тих же музеях, тому що до деяких так і не дісталося. Просто багато років мої роботи блукали Європою, і я зрозуміла, що треба їх всі повертати додому. І на початку цього року ми зібрали всі виставки, які були по світах.
«Містерія літочислення». Частину робіт саме цього циклу представила Анжеліка у Коломиї. Що цікаво, мисткиня свої роботи не продає, адже каже, творить їх не для комерції, а заради того, щоб на них дивилися люди та більше дізнавалися про Україну.
Як на мене, то в музеї писанки треба було пробити взагалі, може, тільки одні дерева писанки, мої всю цю серію велику. З іншого боку, а чому не показати щось інше? Бо кожен митець, він розвивається, і я не роблю повторів робіт, в мене на це немає часу. І Слава Богу, з'являються нові і нові ідеї, і хочеться ділитися з ними, зі своїми глядачами.
Цього разу до нашого міста Анжеліка привезла не тільки картини, а й гобелени та подушки. Також на виставці представлені роботи із циклу «Прамісто», як доказ того, що треба зберегти наші міста, містечка і села такими, якими вони є.
Частина цих робіт була і в вуличних експозиціях, коли ми протестували проти знесення улюблених будинків в тому ж Києві. Ну, на щастя, в Коломиї такого ніби не видно, у вас навпаки все красиве.
У колекції Анжеліки Рудницької сьогодні близько 150 робіт. Майже всі вони мандрують світовими виставками. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події», НТК.